Усім привіт! Мене звати Віта. Ніколас Спаркс – сучасний американський письменник, автор понад 20 романів, більшість із яких стали бестселерами. Сьогодні ми розглянемо 11 екранізацій його творів. Зазвичай кінокритики не дуже шанують ці фільми, проте вони є популярними серед глядачів. Особисто на мене більше враження справили ті екранізації, у яких задіяні відомі актори. Решта – це просто приємні мелодрами, які можна переглянути під настрій. Щоденник пам'яті. Це романтична драма Ніка Кассаветіса, знята за романом-бестселером Ніколаса Спаркса, який частково заснований на спогадах бабусі письменника. Це, мабуть, найбільш відома і романтична екранізація роману Ніколаса Спаркса, не в останню чергу завдяки шаленій хімії між головними героями. Райан Гослінг і Рейчел МакАдамс грають молоду пару, які закохуються у 1940-х роках. Представники різних прошарків суспільства, вони знайомляться влітку на карнавалі. Працівник лісопильні Ноа бачить 17-річну Еллі, дівчину з багатої родини, і закохується в неї. Між ними розпочинається бурхливий роман, однак батьки Еллі виступають проти їхніх стосунків. Яскрава гра молодих акторів. Якщо раптом не бачили, рекомендую. Вибір. Це романтичний фільм Росса Каца, знятий за одноіменним романом Ніколаса Спаркса. У головних ролях Бенджамін Вокер, Тереза Палмер. Тревіс Шоу – ветеринар, який живе у маленькому прибережному містечку. До сусіднього будинку заселяється молода приваблива дівчина Габбі Голланд, студентка-медик. Габбі зустрічається з колегою-лікарем. Доки її хлопець перебуває у відрядженні, Габбі звертається за допомогою до Тревіса, бо її собака має от-от народити. Згодом між ними виникає симпатія. Приємний фільм, красиві пейзажі. Послання в пляшці. Це романтична драма Луїса Мандокі, екранізація одноіменного роману Ніколаса Спаркса. У головних ролях Кевін Костнер, Робін Райт, Пол Ньюмен. Журналістка Тереза Осборн знаходить на березі моря пляшку з любовним листом, адресованим жінці на ім'я Кетрін. Вона показує лист своїм колегам, і ті публікують його в газеті без її відома. Публікація отримує багато відгуків, і до редакції надходять два листи з подібними посланнями. Тереза вирішує розшукати автора цих листів. Красива та приємна мелодрама, прекрасний акторський склад. Найдовша подорож. Це романтична драма Джорджа Тілмана-молодшого, екранізація одноіменного роману Ніколаса Спаркса. У головних ролях Скотт Іствуд і Брід Робертсон. Люк Колінс – професійний учасник родео, який зустрічає на змаганнях студентку Софію Данко. Вони починають зустрічатись. Повертаючись додому після першого побачення, вони стають свідками аварії та доставляють в лікарню літнього водія, у якого стався серцевий напад, а також коробку з листами. Софія відвідує чоловіка в лікарні. Він розповідає їй історію знайомства зі своєю покійною дружиною та просить почитати йому листи, які він писав їй в юності. Приємна та зворушлива мелодрама.
Пам'ятна прогулянка. Це романтична драма Адама Шенкмана, екранізація одноіменного роману Ніколаса Спаркса. У головних ролях Шейн Вест і Менді Мур. Лендон Картер – найпопулярніший старшокласник у школі, якого за чергову провину змушують взяти участь у постановці шкільної п'єси. Йому допомагає Джеймі Салліван, дочка місцевого священника, яка не є дуже популярною в школі. Поступово між ними виникають романтичні почуття. Прототипом головної героїні стала молодша сестра Ніколаса Спаркса, якій присвячена книга та фільм. Дуже зворушливий фільм. Найкраще в мені – це романтична драма Майкла Хофмана, екранізація одноіменного роману Ніколаса Спаркса. У головних ролях Джеймс Марсден і Мішель Монаган. Фільм розповідає історію кохання Доусона та Аманди, двох підлітків, які навчаються в одній школі, однак є представниками різних прошарків суспільства. Батько Доусона б'є його та не дає нормально вчитись, тому Доусон знаходить прихисток у сусіда. Батько Аманди виступає проти їхніх стосунків і пропонує Доусону гроші, щоб той відмовився від його дочки та зміг продовжити навчання в коледжі. Приємна мелодрама, хороший акторський склад. Ночі в Роданті. Це романтична драма, знята за одноіменним романом Ніколаса Спаркса. У головних ролях Річард Гір, Даян Лейн, Джеймс Франко. Едріан Вілліс, розлучена матір двох дітей, відправляється в Роданті на кілька днів, щоб доглянути за готелем своєї подруги. Будинок стоїть просто на пляжі. Єдиний гість, який зупинився в готелі на вікенд – лікар Пол Фланер. У Пола на операційному столі померла пацієнтка, і він збирається навідатись до її чоловіка, який живе в Роданті. Коли починається шторм, Едріан та Пол разом намагаються захистити готель. Вони багато спілкуються, і між ними виникають романтичні почуття. Зворушлива мелодрама, чудовий акторський склад. Щасливчик. Це романтична драма Скотта Хікса, екранізація одноіменного роману Ніколаса Спаркса. У головних ролях Зак Ефрон і Тейлор Шилінг. Американський морський піхотинець Логан Тібо, який служить в Іраку, знаходить фотографію молодої жінки та носить її з собою як талісман. Повернувшись додому, він вирішує знайти жінку на фото. Маяк на фотографії дозволяє Логану знайти місто, у якому проживає ця жінка. Місцевий житель говорить, що вона була дружиною його друга, заступника місцевого шерифа. Знайшовши жінку, Логан не може пояснити їй мету свого візиту. Її бабуся наймає його на роботу. Любий Джон – це романтична драма Ласе Гальстрема, екранізація одноіменного роману Ніколаса Спаркса. Головні ролі виконують Аманда Сейфрід і Ченнінг Тейтум.
Джон Тайрі – молодий солдат сил спеціального призначення армії США. Під час відпустки на березі океану Джон зустрічає Саванну Кертіс, студентку коледжу, яка приїхала на канікули. Протягом кількох днів вони закохуються один в одного. Саванна знайомить Джона зі своїм другом Тімом, а Джон знайомить Саванну зі своїм батьком. Коли Джон повертається на службу, вони з Саванною починають листуватись. Листи до Джона Саванна починає словами «Любий Джон». Приємна мелодрама, хороший акторський склад. Тиха гавань – це романтичний трилер Лассе Гальстрема, екранізація одноіменного роману Ніколаса Спаркса. У головних ролях Джуліан Гаф і Джош Дюамель. Головна героїня – молода жінка на ім'я Кеті, яка тікає від свого минулого та оселяється у маленькому прибережному містечку. Вона орендує невеликий будинок на околиці, знаходить роботу офіціантки та знайомиться із Алексом, молодим вдівцем, який має двох маленьких дітей та тримає невелику крамницю. У них починається роман. Приємна мелодрама з елементами трилера. Остання пісня. Це романтична драма Джуліен Робінсон, знята за одноіменним романом Ніколаса Спаркса. Головні ролі виконують Майлі Сайрус, Ліам Гемсворт і Грег Кіннер. 17-річна Ронні Міллер – бунтівна дівчина з Нью-Йорка, яку разом із молодшим братом відправляють на літо до батька-музиканта, який живе у невеликому прибережному містечку. Батьки Ронні розлучились 3 роки тому, і відтоді вона не розмовляла з батьком та закинула заняття музикою. Ронні знайомиться з Вілом, місцевим волонтером, у якого закохується. Красивий фільм про підліткове кохання. Напишіть, чи любите ви мелодрами за романами Спаркса та яка з них сподобалась вам найбільше. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!